Жадібні чиновники, витончені схеми і великі-великі гроші. Золотий батон в ефірі телеканалу Н один.
Ми, Д П «Ліси України», як один із багатьох інших учасників, беремо там участь. І нас по якимсь питанням на початку відхиляли. Ми писали скарги в антимонопольний комітет і так далі. Ми боролися за це. Ми дали найкращу пропозицію, я коректно, ми дали найкращу пропозицію, але нас відхилили. Були відповідні скарги в антимонопольний комітет і так далі. Потім ця ситуація вирівнялася, ми навчились, скажімо так, як перемагати.
Крадіжка лісу в захисників під час війни неймовірних масштабів. Керівник державного підприємства «Ліси України» звинувачує чи то Міноборони, чи то обласні військові адміністрації, чи то потойбічні сили. Однак точно не своїх підлеглих. Військові адміністрації і самі військові говорять про схематози самих лісгоспів Д П «Ліси України». А з цим всім в несподіваній ролі слідчих розбираються народні депутати України. В найгарячіших точках військові не можуть збудувати фортифікації через брак лісу. Як ми до цього скотилися на третьому році повномасштабної війни в новому випуску «Золотого батона». На початку дві тисячі двадцять четвертого року «Дзеркало тижня» повідомляє, що управління Ес Бе У в Харківській області переводить в активну фазу досудове розслідування у відкритому кримінальному провадженні щодо створення певною групою осіб протиправного механізму завищення фактичної вартості деревини, яка постачається для будівництва фортифікаційних споруд на території Харківської області. Слідчі побачили ознаки кримінального правопорушення, а саме привласнення і розтрати чужого майна через зловживання службовим становищем і перешкоджання законній діяльності Збройних сил України. З метою реалізації зазначеного протиправного умислу нібито були зареєстровані окремі підприємства з ознаками фіктивності, які контролюються через тіньових бухгалтерів. Одна із схем, задокументованих під час слідства, полягала в тому, що зазначені підприємства начебто купували колоди у харківських державних лісгоспів за ціною дев'ятсот сімдесят гривень за кубометр. А потім Харківська ОВА в особі департаменту Ж К Г перекуповувала той самий кубічний метр за ціною чотири тисячі сто гривень. Причому в ціну, як вважає Ес Бе У, було закладено фіктивну логістичну складову.
Влітку через судову ухвалу правоохоронці витребували Харківської обласної військової адміністрації повний пакет документів про придбання лісоматеріалів у низки приватних фірм. Це цілих п'ятдесят сім тисяч друкованих аркушів. Тобто ситуація виглядає наступним чином. Навдивовижу, під час війни держава у вигляді обласної військової адміністрації купує державний ліс не у державного монополіста Д П «Ліси України», а у незрозумілих посередників. Закрадається підозра, що хтось навмисне створив цих посередників для заробітку брудних грошей, чи то військова адміністрація, яка замість того, щоб заключити контракт з державним підприємством «Ліси України», купило ліс за завищеною ціною підконтрольних юросіб, чи то саме керівництво Д П «Ліси України», адже не було звідки цим посередникам отримати деревину, як не в Д П. Начальник Харківської О В А Олег Синєгубов пояснював цю ситуацію так.
Звичайно, ми найперше звернулись в державне підприємство «Ліси України», розіслали запити на державні лісгоспи з проханням надати нам п'ятдесят тисяч кубів лісоматеріалів, потрібних для виконання урядового завдання терміново забезпечити третю лінію оборони. Нам офіційно відповіли за підписом Юрія Болоховця, гендиректора цього галузевого Д П, що таких обсягів у них немає. Є, мовляв, десь на залишках по кілька десятків кубів на Чернігівщині, в центральних і західних областях, причому тільки під самовивіз. Потрібний ліс ми знайшли у ФОПів, які до того ж узялись забезпечити його доставку. З ними і уклали прямі безавансові договори, поза тендерними процедурами, на які немає часу. Чи завищили при цьому суму кінцевого розрахунку? Хай дадуть відповіді незалежні експерти.
Судячи з усього, це тільки один епізод з, можливо, багатьох наживи на фортифікаційному лісі, розгорнуті в фронтових областях. Нині слідчі встановлюють осіб, причетних до бюджетного розпилу із загальної суми сто сімдесят мільйонів гривень, на яку укладено харківські контракти, що потрапили в їхнє поле зору. Після журналістських розслідувань та відкриття кримінальних проваджень Д П «Ліси України» почали аврально видавати інформацію про те, що насправді вони можуть самі повністю забезпечувати лісом будівництво фортифікацій по всій країні. Ніби нікому ні в чому не відмовляли або ж ці руки нічого не крали. Розглянемо харківські лісові угоди під лупою. В цьому нам допоможе Марина Богуславець, голова антикорупційного центру «Межа», яка ознайомилася з контрактами і виявила дивний збіг обставин.
що вказують на те, що Харківська ОВА укладала прямі договори на постачання деревини для укріплення з фірмами з ознаками фіктивності. На двісті сімдесят мільйонів на деревину, інформація щодо якої засекречена, уклали договори із ФОП «Чаус», ТОВ «Герціндустрія», ТОВ «Сатизбут», ТОВ «АТТ Буд» та ТОВ «Деревообробне підприємство «Восход». Усі вони почали заробляти мільйони одразу за кілька місяців після реєстрації. Класично, за прямими договорами і без конкурсних закупівель. Більше того, власники цих фірм не нагадують успішних бізнесменів і бізнесвумен, мають десятки судових справ від крадіжок віскі до домашнього насилля над чоловіком і матір'ю, а дехто з них взагалі позбавлені батьківських прав та мали виконавчі провадження за кредити в банках. Ще одна цікава деталь. Схоже, ці бенефіціари навіть не здогадуються, що вони мільйонери, адже продовжують працювати позмінно на полях та заводах. Схема почалася із ФОП Чаус Ігор Олегович. За три місяці після реєстрації департамент ОВА укладає з ним прямі договори на постачання деревини на мільйон гривень. Цікаво, що у липні дві тисячі двадцять третього року, коли Чаус тільки зареєстрував ФОП, мав виконавче впровадження за штраф від поліції. Раніше ж його визнавали винним за крадіжку півлітрового Джек Деніелс в А Т Б. За крадене віскі він відпрацьовував сто годин громадських робіт. Продовжили схему успішні бізнесвумени, обидві із міста Кам'янське Дніпропетровської області. Перша – Вікторія Смоляк, власниця ТОВ «Герціндустрія». Товку зареєстрували у червні дві тисячі двадцять третього, а вже за декілька місяців вона почала заробляти на деревині мільйони. Пані Смоляк має не тільки товку, а й п'ять виконавчих проваджень за стягнення від банків, суди за ухиляння від батьківських обов'язків. Жінка п'яною вчинила домашнє насилля над матір'ю, і нині ж вона працює на Дніпровському металургійному комбінаті. Щось не дуже схоже на власницю успішної фірми, яка за дев'ять місяців заробила сто шістнадцять мільйонів від департаменту УВА. Правда? Друга бізнесвумен Наталія Коваль. На неї реєструють ТОВ «Сатизбуд» через три дні після реєстрації Герціндустрії. Ще одна успішна фірма, через яку проганяють понад п'ятдесят два мільйони. Власниця фірми теж має букет судових справ, зокрема щодо позбавлення батьківських прав, знаходження в громадському місці у п'яному вигляді, вчинення домашнього насильства в відношенні до чоловіка. Як стало відомо антикорупційному центру «Межа», жінка нині працює позмінно в полях. Цікаво, що і ТОВ «Герціндустрія», і ТОВ «Сатизбуд» мають одного і того ж директора – Дмитра Кнорозова.
Очікувано, що він теж має виконавчі провадження і де виступає боржником. Де всі ці підозрілі організації могли взяти ліс, як не в Д П «Ліси України»? І чи відмова Д П від отримання контрактів означає, що керівництво державного підприємства свідомо штовхало обласну адміністрацію підписувати договори з підконтрольними юрособами, чи творець схеми на сотні мільйонів – це і є сама обласна адміністрація? Харківські угоди можуть бути лише невеличким пазлом у великій корупційній схемі. Адже майже всі обласні адміністрації, а не лише Харківська, отримали кошти з державного бюджету для облаштування фортифікаційних споруд при фронтовій зоні, а також на кордонах з Ер Еф та Білоруссією. І мова йде навіть не про сотні мільйонів, а про десятки мільярдів гривень. Крім того, будують не лише військові адміністрації, а й окремі підрозділи Збройних сил України. І всім їм потрібен ліс, і всі вони бідкаються на його відсутність. Очманіли від можливої грандіозної наживи чиновниками на фортифікаціях під час війни частина народних депутатів України та створили у парламенті тимчасову спеціальну комісію Верховної Ради України з питань використання коштів державного бюджету України, спрямованих на облаштування фортифікаційних споруд та інженерних загороджень на лінії зіткнення. Інформації про роботу комісії в ЗМІ обмаль. Відомо, що комісія проводить закриті засідання в парламенті з тими, хто має доступ до державної таємниці, за участю вищого військового командування, Міноборони та Генштабу, голів ОВА, НАБУ, Ес Бе У, Де Бе Ер та Нацполіції, а також інспектує будівництво фортифікацій. Виїжджали на Херсонський, Сумський, Запорізький, Покровський напрямки та на прикордоння Житомирської області з Білоруссю. Як з'ясувалося, саме тема відсутності лісу номер один, про яку говорять військові членам комісії на місцях. Ось що розповів про фортифікації кругової оборони Покровська народний депутат України від Житомирщини, член Те Ес Ка Дмитро Костюк.
Так виглядають точки бойові, так у нас виглядає зараз траншея, не укріплена, без лісу, не обшита, тому що просто банально не вистачає лісу. тридцять відсотків забезпеченості військових. Д П Ліси України. Де ліс? Я розумію все, ви будуєте санаторії в курортних місцях, на цей ліс вистачає, там дуже гарно. Тут, звісно, немає Світязя, немає інших озер, не так красиво, але ліс потрібен тут більше, ніж там. Можете собі уявити, що буде восени, що буде зимою, як оце все Просто затопить, замолить грязюкою. Тут буде неможливо вести оборону. Виконано два етапи робіт. Ще два не виконано. Бачимо, не обшито. Антидронового захисту немає. Немає матеріалів.
першого листопада на засіданні тимчасової спеціальної комісії за поясненнями викликали голову Д П «Ліси України». В нашому розпорядженні опинилися ексклюзивні записи розмов учасників. Одразу відзначимо, що на цьому засіданні був дозволений допуск тих, хто не має доступу до державної таємниці, і жодної державної таємниці в наших аудіозаписах розголошено не буде.
Е, Є ряд військово-цивільних адміністрацій, які е, стверджують, що не можуть купити деревину в ліса України і вимушені йти і купляти в приватника.
Звинувачення на бік, на в сторону окремих військових адміністрацій з приводу закупівлі деревини за завищеними цінами, там, там шість, я не знаю, тисяч, сім, ну тут різні, там, я не знаю, були. Воно тоді будується на тому, що підрядні організації закупили за цю е, ціну у когось із вашу деревину, не у вас, а у когось з посередників. Чи це самі військові адміністрації таким чином е, закупають вашу деревину у посередників? Оця система, яка руйнує довіру до Д П лісів, і фактично ми не можемо у Д П лісів України замовити необхідну кількість. Тобто це питання якось системно воно прорабатується, опрацьовується?
Звичайно. Е, значить, ну, по-перше, ви повинні зрозуміти, що крім закон про вилучення, ми це відкладаємо, так, то зрозуміло.
Так.
Вся деревина, яка реалізовується державним підприємством, вся, вона реалізовується через відкриті аукціони.
Юрій Болоховець розповідає народним депутатам про те, що Д П «Ліси України» реалізовує деревину для будівництва фортифікацій лише двома шляхами. Або цю деревину відповідно до закону вилучають, або ж прозорі тендери. Нібито немає жодних переговорних процедур і договорів за зачиненими дверима, все на аукціоні. А на слова народних депутатів про те, що відповідно до отриманої ними інформації щодо Д П «Ліси України» навмисне робили так, щоб програвати ці аукціони, щоб перемогли підконтрольні їм приватні підприємства з метою заробітку. Болоховець відповідає, що це навпаки Д П «Ліси України» є жертвою махінацій, нібито вони робили все, щоб перемогти, пропонували найнижчу ціну, але їх протизаконно викидали з торгів.
Ми, Д П «Ліси України», як один із багатьох інших учасників, беремо там участь.
І нас по якимсь питанням на початку відхиляли. Ми писали скарги в антимонопольний комітет і так далі. Ми боролися за це. Ми дали найкращу пропозицію, я коректно, ми дали найкращу пропозицію, але нас відхилили. Були відповідні скарги в антимонопольний комітет і так далі. Потім ця ситуація вирівнялася, ми навчились, скажімо так, як перемагати. І ми почали перемагати. Ось ці перемоги.
Замовником деревини виступають не лише військові адміністрації, але й самі Збройні сили України. І ось що ми почули від військових під час засідання тимчасової спеціальної комісії.
двадцять третьому році е, я був начальником інженерних військ, мені там задавали деякі контролюючі органи, чому ви не купляєте ліс в Д П «Ліси України». За цей напрямок у мене відповідав Сергій Васильович. Е, я відправляв, навіть ми запрошували в одну військову частину представників ліс-, лісів України.
Безпосередньо брав участь в тендерах.
Е, це все було оформлено протоколом, де Ліси України чітко відмовились від е, наших умов щодо поставки, правильно каже е, пан Юрій, щодо поставки у нас немає чим возити, нам немає чим доставляти. Відтоді, навіть на початку цього року, ми знову ж Лісами України було порушені умови тендеру, коли дві, ну, ваш заступник дзвонив мені, спочатку ми там розбирались, коли два е, лісництва приймали,
Крюківське лісове господарство і те саме, два зайшли на тендер, виходить, і так як від Лісів України вони не мають.
да, і відтоді переміг той, ну, я назву, ну, не при народних депутатах не буду, той підприємець, який був третій, купив ліс, блін, потім в лісах України, блін, і возив нам. Це було.
Знову мова про відмову від постачання лісу від державного підприємства «Ліси України». І знову контракт на сотні мільйонів для приватних компаній. Компаній, які невідомо де беруть ліс. Якщо в Україні немає приватних лісів в принципі, а весь ліс є державним і перебуває в руках державного монополіста. І це вже говорить не чиновник з обласної адміністрації, а керівник військової структури.
Сам факт існування у цих взаємовідносинах якихось посередників, неважливо, де вони з'явилися, де вони, як, на тендері, я не знаю, хтось купив раніше деревину, нікого це не цікавить. У держави є Д П «Ліси», яке, умовно кажучи, пропон... чи зовсім щось не пропонує, або пропонує не на тих умовах, в яких, е, які можуть запропонувати якісь незрозумілі організації. Де вони взяли той ліс, починають рити, умовно. Всі ці журналістські ліси, вони взяли його в Д П «Ліси України». Так як вони могли взяти в Д П, якщо Д П Розумієте, в чому? Ну, тобто маразматичні ситуації.
Керівник має відповісти, що в нас є те, є те, є те. Я не мо... Ви можете не розуміти там кількість там тих контрактів, да, які були заключені. Ну, сказати, що їх немає, що все по тендеру, ну, мені здається, це трохи недоречно. Ми ж тут, ну, якби зібралися серйозні речі говорити. Правильно? Тобто, якщо вони є, то скажіть, що вони є, я підніму там статистику, будь ласка, запишіть, ми дамо запит, щоб нам дали інформацію, скільки це контрактів, які це суми. Щоб ми розуміли, скільки на тендерах, так, які суми виходять зрештою. Нам же не так важливо, яким чином військові чи там адміністрації військові отримують той ліс. Нам цікава ціна цього лісу, якість його, чи в принципі є необхідний об'єм. Коли ми приїжджаємо там на Покровський напрямок, дивимося, ось тут там швидко збудували, зараз така ситуація, треба швидко, швидко все робити. Де Ес Ес Те робить швидко, військові будують, там адміністрації, всі швидко щось роблять, а потім кажуть, ну все, ми зробили два етапи, інші два ми зробити не можемо, бо нема матеріалу, нема лісу. Ну, ми, ми просто задаємося питанням, чому немає. Так? Це не обов'язково до вас питання, так? Є якийсь ліс, так, там, військовий, скажімо так, тобто це не обов'язково значить, що у всьому там винен ліси України, але ми маємо розібратися, чому його немає. Ми маємо якось Те Ес Ка зробити якийсь висновок, рекомендації для того, як воно має краще, ефективніше працювати. Ну, поки ми бачимо, що всі на місцях, від адміністрації обласних до військових, кажуть, що з поставками лісу проблеми. Ну, це ми чуємо, так? Ми розуміємо, що є величезний об'єм лісу, який примусово вилучають, який ви поставляєте. Ми можемо там хвалити, ну, але якщо у нас є якісь ключові там точки, там гарячі зараз точки, бойові, а там немає лісу, а він там потрібен, то ми маємо питання задавати, тому ми задаємо. Це нічого там особистого немає, так ми просто хочемо з'ясувати, чому так, і що робити, щоб було краще.
Станом на сьогодні Нацполіцією, НАБУ та Ес Бе У викрито вже десятки кримінальних проваджень щодо розкрадання коштів під час будівництва фортифікацій в Україні. Більшість з них, як зазначають правоохоронці, це саме питання закупівлі деревини. За завищеними цінами в незрозумілих компаній та ще гірше, коли деревину придбали, але на фронт до солдат її не довезли. Незрозуміло, чому досі уряд не зобов'язав лісового монополіста Де Пе «Ліси України» зарезервувати стратегічно важливі сортименти лісу і продавати їх напряму державним установам, а не приватним фірмам. Причому за фіксованою ціною, наближеною до собівартості кубометра деревини. Будемо слідкувати за ситуацією та вірити в найближчу перемогу України. З вами була програма «Золотий батон». Зустрінемось знову в ефірі телеканалу Ен один, як завжди, щовівторка та щочетверга о дев'ятнадцятій нуль нуль. Бережіть себе.